Ханакубарі – техніка створення композицій, де кожен елемент є опорою для іншого без штучного кріплення. Днями кременчужани мали змогу долучитися до японського мистецтва під час майстер-класу флористки Ольги Сидоренко у Кременчуцькій міській художній галереї.
Хана – це квітка, кубарі – це підтримка або конструктив. Як в сьогоднішньому сьогоденні нам всім потрібна підтримка, і саме цією технікою, якою я навчаюсь вже понад три роки, незважаючи на те, що я флорист дуже з великим досвідом, саме ця техніка, вона покаже в рослинах, як треба підтримувати один одного.
Особливе задоволення в ханакубарі майстри отримують від звернення до філософії мінімалізму та прагнення продемонструвати красу великого в малому. Сенс цієї техніки – не купувати квіти, а навпаки спостерігати, що нас оточує, і з цього створювати композицію. Учасники майстер-класу спробували свої сили у створенні власних композицій під керівництвом майстрині. Багато хто з присутніх зазначив, що заняття не тільки надихає, а й допомагає знайти внутрішню гармонію, що особливо важливо в умовах сучасного життя.
Взагалі, в моєму світогляді це абсолютно нове. Я ніколи про це не чула, на жаль, але ну, це дуже заходить, це дуже захопливо і це має глибокий філософський зміст, особливо сьогодні. Тому я з задоволенням просто відвідала цей клас і сподіваюся, що відкрию для себе багато нового. На сьогоднішній день є якийсь такий момент десь, можливо, реабілітації або психологічного заспокоєння. У непростий військовий час, так і розвантаження десь якесь психологічне.
Організатори планують продовжувати подібні заходи, щоб дати можливість усім бажаючим долучитися до цього виду мистецтва та відчути унікальний зв'язок з природою через творчість.
Я хочу показувати людям, саме кременчужанам, і не тільки, як за допомогою рослин можна відволікатись, трішки відволікатись від сьогодення і надихати один одного, і підтримувати один одного. Хто хоче спробувати саме цю техніку, у нас в школі відкривається клуб Ханакубарі. І дуже цікаве направлення, дуже цікава техніка, так що ми знаходимося на Героїв Маріуполя сорок шість.
Також до сімнадцятого серпня усі бажаючі можуть ознайомитися з роботами Ольги Сидоренко на виставці «Я коріння», яка представлена у міській художній галереї. Охочих чекають з середи до неділі з десятої до вісімнадцятої години. Марія Бердаєва, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.